Привіт, хлопчики та дівчатка! Якщо ви зараз бачите мою чудову майже поголену мармизу, це означає що? Правильно, це означає, що ми зараз з вами будемо щось рекламувати. Ну, не ви, а я. А ви тим часом будете уважно слухати і що? Насолоджуватися. Отже, всідайтеся, беріть щось смачненьке і насолоджуйтеся. То буде недовго, не турбуйтеся. Отже, у нас сьогодні реклама. Як на мене, дуже цікаво. Текст я вже попередньо прогнав, акценти розставив. Отже, годі базікати! Погнали! Гей! <clears throat> Налаштовуємося. <clears throat> Уяви світ без реклами. Немає яскравих вивісок, жодних помітних брендів. Тебе ніхто не бачить. Але, на щастя, є Столиця Неон. Ми не просто робимо рекламу, ми створюємо образ твого бізнесу. Яскраво – так. Помітно – безперечно. Ефективно – гарантовано. Твій бізнес має світитись, і ми знаємо, як це зробити. Телефонуй 096 555 6 555 або пиши столиця, вибачаюсь, або пиши столиця Неон песик gmail.com. Дивись наші роботи в інсті. Столиця Неон. Реклама, яка сяє. А тепер уявіть, що це було все з першого дубля. Далі ми, звісно, маємо додати якусь гарнюсіньку музику, ефекти і таке подібне інше. Але як це я буду робити, я вам не покажу, бо то буде дуже довго. Це годинка, дві, а може і півдня. Отже, я вам уже готовий показати, що у нас вийшло. Слухайте, дивіться і так, насолоджуйтеся. Уяви світ без реклами. Немає яскравих вивісок, жодних помітних брендів. Тебе ніхто не бачить. Але, на щастя, є Столиця Неон. Ми не просто робимо рекламу, ми створюємо образ твого бізнесу. Яскраво – так. Помітно – безперечно. Ефективно – гарантовано. Твій бізнес має світитись, і ми знаємо, як це зробити. Телефонуй 096 555 6 555 або пиши столиця Неон песик gmail.com. Дивись наші роботи в інсті. Столиця Неон. Реклама, яка сяє. Ось такий вийшов гарнюсінький ролик. Якщо сподобалося, ставимо лайк. Якщо не сподобалося, ставимо 2 лайки. Отака у нас система тут. По-інакшому не працюємо.
Замовляйте, і ми вам щось, може, озвучимо. Працюємо 24/7. До речі, цей ролик можна буде почути на найкращій, на найсуперовішій, найгарнішій радіостанції, де грає лише чудова музика, Радіо Барабан. Ось така от маленька рекламка. До зустрічі! Гарного дня!